Ти можеш жити без мети, жити без мети. Хіба ти можеш жити без мети?
Вас як звати?
Мене Галину звати.
По батькові?
Іванівна.
Правильно. Наталя казала, що Гали... Ну, треба ж перевірити, кому віддавати.
Так, так.
Люди вам зібрали трошки грошей. Кидайте туди.
Ви, значить, побачили вчора по телебаченню. Ну, ми знаємо, що багатьох наших однодумців є.
Еще собирают, еще по Фейсбуку собирают люди тоже так.
По-перше, я вам хочу сказати, заспокойтеся, все це абсолютний блеф. Ми його вирвемо обов'язково за будь-якої ситуації.
Боже, я не можу, як, як вона має то пережити?
Пані Галино, я прошу вас.
Галині Івановна, дивіться.
Пані Галина, дивіться, не переживайте, там дуже серйозна підтримка.
Прошу вас. Ну, ви ж знаєте,
Там допомагають, його не залишають в біді.
Я розумію, але як вона має то, ви розумієте, вона цілими ночами не спить.
Навіть просто серед...
Я приїхала з Тернополя, їду підтримати. Чоловік в мене слабий теж, вона на другій групі. Я кажу, чоловіче, не їдь, я поїду, хоч на тиждень часу. Я, вона ночами не спить. Вчора, як я сказала, той вирок, що його ж тримали до місяця часу. Вона приїхала, накололи їх, вона приїхала, хлопці її привезли, роздягнули на ліжко. Я цілу ніч дивилася, щоб дитина ще не, не вмерла. Розумієте, вона в такому шоці була, що я просто не можу.
пані Галю, ми це все знаємо, повірте нас,
Не, пер... не переживайте.
Розумієте, накололи її, потім дитина чотири місяці, я ж надала йому їсти, він лежить малий.
відчуваємо, розуміємо.
Чотири місяці, він його всього обсипало. Я кажу, дитина, що ми будемо робити, розумієте, бо вона так давала груди, а тепер вже з тим пережиттям все, її молоко пропало. Вона
Пропало
Не
кожен день.
молоко.
переживайте, все буде добре.
Я, не, я просто не знаю, як то.
Все. Ми цю банду змінимо, своїх ми не кидаємо, поможемо, звичайно.
Давайте помо, поможіть, поможіть, щоб він вийшов, бо, я, бо ми
Ми допоможемо, не хвилюйтесь.
Це, оце десь гривень від автомайдану зараз
просто не можемо.
Оце ось ми зібрали, тут плюс ось,
Володя. Оце.
А це
дивіться,
І оце ще.
сьогодні мы продукты не покупали,
це ще сьогодні, візьміть це
Сьогодні люди вам зібрали.
что просто вы...
ось,
Боже, там нам,
Да, да.
щоб їй було легше зараз.
нам, нам треба чоловіка, щоб він приїхав. Хто буде за ту хату платити, хто за то все, я просто...
Ну от вам тут гроші вам дали.
Почекайте, ви розумієте, добре,
Перший час вам
Я,
що є вже гроші.
вистачить.
я вам
Те,
Повірте, зараз там, де він
дякую,
що є вже кошти.
сидить, безпечніше, ніж в інших місцях.
розумієте, я вам, я вам дуже всім дякую. Вона зараз приїде, бо вона теж...
Оце ось купили памперси.
Все.
Хотіли купити, да, ми
И гроши дала я дам.
Все, обережненько тримайте гроші, щоб...
хотіли купити харчі, але вирішили, що вам видніше, що треба. І купіть, що потрібно, щоб ми не купували чогось такого, ну,
Да.
Ну так,
зайвого,
Да.
так, так, так.
непотрібного і таке інше.
Я просто
Ми вам дуже всім
Щоб ми
спрашивала у
вдячні.
звали, і ось вам каже Дзиндзя, який відбув, ми скільки до нього
нее.
Там дуже підтримують насправді.
їздили під СІЗО, якби ви знали.
Там дуже гарне ставлення.
Дуже. Вирвемо ми, обов'язково, зламаємо ми
Ви
Обов'язково витягнемо.
цю банду, повірте.
розумієте, що ми, ми там в Тернополі, я вже п'ятнадцять років.
Ну подивіться ось на цих людей, ну їх же... У Майдані, у Майдані є всі адреси, хто, де перебуває.
Угу.
Повезуть передачу. Я проконтролюю, щоб це все було. Я, Дзиндзя, он, Ярослав, ми все зробимо для того, щоб і йому туди передати. Ми ж не знаємо, що. Там наші люди наведуть, наведуть.
Ну, вони, певно, його б'ють, розумієте,
Ні, не, не,
Ні,
Ні,
катують.
ні, я можу підтвердити, що в СІЗО не б'ють, там наоборот підтримка навіть серед кримінального світу.
там уже.
Бо це свавілля.
Вони з великою повагою ставлять.
Дайте трошки часу. Дайте, будемо, будемо зараз, зберемо депутатські підписи.
Ну, ви розумієте, вона так впала в таку депресію, що вона кожен день її трясе, розумієте?
Пані Галю, ну ви зрозумієте, з іншого боку, я розумію, як вам важко, але з іншого боку, ну повірте мені, у вас є всі підстави гордитися ним, що він все-таки його що хтось тягнув з тим, що він хотів допомогти Україні, він хотів, витягнемо ми його з, з цієї ситуації.
Ще буде апеляція.
Буде апеляція.
Ще буде апеляція, буде це все, ще буде ходити отаким.
Депутати напишуть звернення на поруки.
На поруки.
Отаким. Да. Ще вони, вони бояться самі зараз. Не, не думайте про цих п'ятнадцять років. Це безумство. Про що? За що?
Це, це не буде. Цього, цього не буде.
Та я думаю, за що, за що дитину так
Ні.
Не буде цього, не
це його?
Ні, зараз займайтеся дитинкою, догляньте, візьміть Наталю, заспокойте її, підіть в магазин, що потрібно, заплатіть, розрахуйтесь, щоб душа ваша була спокійна.
буде. За що?
А тим усім будемо займатися.
Ми будемо
Вже спостерігаємо тренд, вони вже дають задню. Декого відпускають на домашній арешт, декому
Ну добре,
Ну, майже всіх.
на поруки і таке інше.
а, а, а що буде? Він, він до двадцять третього числа, а що буде, як двадцять третього його не випустять?
Ні, дивіться, апеляція буде швидше, вона буде десь через е, тиждень, да, через десять днів.
Чекай. Апеляція через десять днів. десять днів.
І на десять днів його, скоріше за все, випустять під домашній арешт. Тобто він буде у вас вдома. Тим більше зараз вони дають...
Добре, ще треба документи всі подавати на апеляцію другий раз.
Ну, е, от ми дали телефони адвокатів, е, ось дівчина.
Ага.
Да, да.
У мене телефон є.
І е, вони займуться...
Ага, добре, добре.
Вікторії Володимирівни.
Добре, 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 добре.
Да, вони займуться вашою справою, швиденько подадуть апеляцію через десять днів, тим більше вони дають тільки ночний домашній арешт, тобто він днем зможе ходити, а вночі буде вдома.
До перекрестка налево.
І все.
Що не знаю.
Так що не хвилюйтесь.
Це вони через нього залякують людей. Вони його не будуть сажати, не, не переживайте.
Так, вони...
Все буде добре, не хвилюйте.
Ви розумієте? Ні, ви розумієте? Добре, все.
Буде у вас все нормально.
Все, поїхали, по машинах, друзі.
АВТОМАЙДАН ще раз хоче подякувати мешканцям цього будинку. Мама Наталії, яку ви вчора бачили по телебаченню, яка мешкає у вашому будинку, чоловіка якого, якої абсолютно ні за що так хижо кинули за крати і погрожують йому п'ятнадцять років, ми не дамо, не дозволимо.
Хто? Та пускай знімає.
Це Володимир Явлінський з вами розмовляє, народний депутат. Ми не дозволимо. Ми переможемо обов'язково, і вони будуть відповідати за цю наругу.
Ну.
На якій підставі ви зупиняєте машину, я хочу знати.
Микола Васильович Ярмолюк. На якій підставі, чого ви зупиняєте машину? Ми ї... Я з цією машиною по Києву їжджу, послухайте мене ось хвилинку, я ж не думаю, що щодня депутата чую. Вже їжджу, ну, мабуть, місяці два, три.
Проїжджайте далі.
Ніхто не зупиняв машину через те, причому набагато вищим званням, ніж ви, підполковники, майори. Що вас, що, ну що ви шукаєте, самі шукаєте скандал? Ну для чого? Ну їде машина, навіть звук вимкнули, ви ж бачите, що не, не грає музика, хоч іноді вона грає, а зараз не грає. Ну який смисл вам зараз оце домагатися, щось? Що ви цим доведете? Братчик, через те відпустіть по-хорошому, ми поїхали і все.
Я попросив пред'явити документи. Правильно.
Ну я зараз сяду за кермо. Ви, ви, ж, ви, ви ж знаєте, це все дуже просто робиться. Я водій професійний.
Та що, для вас тяжко пред'явити документи?
Хлопці, станьте перед
Я пред'явив свої документи.
Ні, водія я
камерами цих придурків.
А що він вам має пред'являти? Я за нього, я за нього відповідаю.
Ну а чого ж ви пред'явили? Ні, то чому ви пред'явили?
Я за нього відповідаю. Я ж не знаю.
Я забороняю себе знімати.
За другу руку. В житті тут не було взагалі на цьому місці ніколи гаїшника.
Я дуже за вас радий.
Чого ви сьогодні тут з'явились?
Тому що несе місце несе служби.
Та це, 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 це вчорашній.
Та ну, ну що ви?
Після вчорашнього ви вже нас переслідуєте?
Все, Андрію, ну не, не треба. Дивіться, з нами народний депутат України.
Я вас взагалі не переслідую.
Ну чого ви за нами їздите?
Вчора за нами,
Ну кожен день.
Я за вами, що, хто вам сказав, що я за вами їжджу?
сьогодні.
Ну вчора ви були в Генпрокуратурі.
Та він вчора, що не пам'ятаєте його?
Покажіть нам наше ваше посвідчення.
Я ж вам показував вже його посвідчення.
Коли?
Ну вчора ви ж переписували вже його.
Посвідчення, знімай, Андрій.
Да.
Посві...
Зніма... Я вам можу показати, знімати, це, є...
Ну добре.
Фамілія Пастух.
це, вже, це вже є особисті дані.
Що є? Ви зобов'язані. Як це так?
Що значить особисті дані?
Я поки знімати я вам не дозволяю його.
Номер чотирнадцять вісімдесят п'ять п'ятнадцять, капітан міліції Пастух Ігор Семенович перебуває на посаді командира взводу Д П С. Посвідчення видане в одинадцятому, дійсне до п'ятнадцятого року. Підписав начальник Г М В С в місті Києві.
До виборів Януковича якраз.
М?
До, Янук, до виборів Януковича.
Ну да.
Так, Володимир Олександрович, я тепер рахую, що ви маєте показати посвідчення.
Добре.
Можливо, вас не пізнає пан капітан.
Чи?
Вчора ж я йому показував.
Ми вчора, ми вчора спілкувалися.
Ну, то вже знайомі.
І його посвідчення у мене є на...
Поясніть, будь ласка, поясніть, будь ласка, ціль наш, вашого переслідування на нас.
Я вас не переслідую.
Що? А чому зупиняєте?
Ну, їде автомайдан колоною, ви спиняєте машину.
Я зупиняв вас.
Ну, ваші колеги зупиняють.
Ну, їде перша машина, ви спинили.
Вони зупинили за те, що рухалась колона. Рухали, автомобілі рухалися в колоні.
По п'ять автомобілів можна їхати?
По-перше, по, за Поярково пояснили, зупинили те, що рухався без ремня, а не пристягнутий.
Та ну, хлопці, ну, ну от давайте
Слушайте, вечір
Ви, ви, ви,
так.
ви, що ви цирки
ви задали питання.
Ви, ви бачите, водій в машині от в
влаштовуєте?
Ви, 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 ви задали питання, я вам відповів на це питання.
«Жигулях» пристібнутий чи ні? Ну це ж видумки.
Скажіть, будь ласка, Пастух, ви хочете зіркою? Вам мало вчора було, да?
Я ніякої, я
Чи хочете сьогодні?
Ну от давайте, от
ніякої зіркою.
Ну
До
скажіть, будь ласка, люб...
що?
чого ви, до чого це ви говорите?
Андрію, от
Ну
Ну чого ви
давайте
ви, ви говорите,
переслідуєте?
експеримент.
якби лиш, так, що якби лиш поговорити, чи що?
От експеримент. Ігоре, ви, от ви такий кваліфікований.
Не кричіть, я не, я не можу спілкувати, я не можу спілкуватися з десятьма одновременно.
Давайте зі мною, от зі мною одним. От давайте любу машину. От ви нам зараз, от їде машина, пристібнути чи ні?
Я вам ще раз кажу.
Ну давай, ну, оця машина, таксист пристібнувся чи ні?
Інспектор, інспектор зупиняв. Він конкретно бачив, що водій був
Вони мені виписують
Як він звідси бачить на поворот?
пристегнутий, в нього Як це звідси може бачити інспектор? При чому на поворот?
Ну да.
Він же ж під'їхав до нього п'ять метрів. Може бачити інспектор.
А, це Тищенко.
Ну то ви спиняєте, це все й наш.
О. А, Тищенко.
А це Дзиндзя!
Да.
Ви тут самий старший. Допоможіть, будь ласка, розібратися в ситуації.
Та він не допоможе.
Ну, чи, ну що ти зразу?
Що ж не допоможе? Добре день.
Я заскучав за тобою.
Андрію Дзиндзі допоможе.
Може, поїдемо в Тарасівку до вас в гості, пан Тищенко.
Ну дивіться, ваш співробітник, стоячи от на цьому місці, може визначити на повороті, чи людина пристібнулась чи ні. От ми йому пропонуємо, давай експеримент.
Напиши, напишете заперечую.
Ні, чека, що заперечую?
Заперечую. Докази по справі, якщо вони є.
Вітаю, Ярослав, ти познайомився з самим, самим тупим, яким може бути.
Ні, то й... Ну я не ну дивіться, ну от навіть звідси, ну пане...
Ні, ну Дзиндзя в нас самий острий.
Mm.
Пане підполковник, ну от скажіть, от, от буде їхати люба машина, от ви звідси побачите, людина пристібнулась чи ні?
Да.
От їде, от жовта, пристібнутий чи ні?
Я особисто не побачив.
От, ну і я не бачу, ніхто не бачить, а у вас є...
Хоча при, при приближенні зараз побачу.
Дальнізорки.
Ні, так він же ж...
Пристегнута, пристегнутий.
Даль... Далекозорі є.
Дивіться.
Ну, а от оцей пристібнувся?
Далекозорі з оптичним прицелом.
Я. Дивіться. Ні, не пристю...
Ну, яким чином?
Пристегнутий, пристегнутий.
От ви звідси не бачите, ми не бачимо.
Бачу.
Ні, ну то ви вже бачите отут.
І ви бачите. Да.
Тищенко, йдіть додому.
Машина їде на повороті.
У вас вислуга років є.
Молодець. От, от хто мене веде вислову року, так це ви, Андрій Іванович.
Ідіть. Да, іди.
Ну, пенсію, може, навіть вам виплачуть.
Ідіть.
Ну, дивіться, на повороті вже бачу, що не пристібнувся, спиняють. Ну, що це?
Купили в Тарасівці два участки.
Ну, ну це дитинство якесь.
Не купив.
Да. Та що, в мене документи є.
Не два, а не два, а, а у мене, якщо хочете, у декларації указано вісім.
Да. Да. Вісім?
вісім. У декларації
Нічого собі.
Отлично.
указано вісім.
Це на зарплату одну, да?
Це не туди я пішов працювати.
Це не на зарплату.
Да.
Це кому буде цікаво, компетентний, от пан Яворівський може мені задати, я йому декларацію особисто покажу.
Да. Пан Тищенко, ми до вас в гості поїдемо. Чого ви нас зупинили?
Може, може.
Поїхали. Поїхали Тарасівку до вас в гості.
Ну давайте закінчимо роботу і поїдемо Тарасович.
Яку саме? Що вам сталося?
А? Нічого.
Причина, по якій нас зупинили?
Рух колоні, раз.
Як ви могли побачити в
Ми їхали по чотири
Ми все бачили.
колоні?
машини.
Ні.
Як ви могли бачити? Ви стоїте тут, а ми виїхали з тієї вулиці.
Все, все бачимо, все знаємо.
Рух в колоні по п'ять автомобілів.
Ой-ой-ой, може ви фантазуєте просто. Дивіться,
А?
От, от теж колона, бачите?
спиняйте, дивіться, яка колона. Машин п'ятдесят. Дивіться, що робиться. Треба реагувати.
Так, ми з паном Яворівським переговоримо і далі продовжити рух.
Добре, давайте.
Це якесь вибіркове правосуддя.
Сто машин! Щось треба робити.
Пастух, давайте, швидко.
Ну дивіться, що відбувається.
Що за бездіяльність?
Порушення правил дорожнього руху. Дивіться, що роблять. Ну просто, ну просто якесь гвалтування правил дорожнього руху. У вас на очах.
До речі, ваш автомобіль порушує правила дорожнього руху.
Всі не пристібнулись.
Стоїть на перехресті менше десяти метрів, без проблискового маячка.
Біда.
Бачите? Хто водій це? Давайте, давай допоможемо.
Акумулятор.
Це ви, ви водій?
Не поможете, йдіть сюди, подивитесь.
Водій!
Дивіться, що написано, ви бачите?
Да?
Не поможете, треба новий акумулятор.
Не поможе? А може тоді ваше посвідчення, щоб ми, поб...
Конечно.
ми побачили, хто порушує правила дорожнього руху.
А, ну це вам буде важко вичислити.
Хто? Коваленко Юрій Володимирович перебуває на посаді інспектора Д П С Д І. Не встидно? Приклад повинні показувати. Який приклад показувати? Стоїте з порушення правил дорожнього руху. Ай.
Заблокували, не можу виїхати.
Да? Так не треба було зупиняти.
Не треба ж, заблокували, не можу виїхати.
Ви вчорашнє відео бачили вже?
Розумієте?
Я не займаюся, я
Ні?
Ну по всіх каналах, ви вже зірка просто.
Подивіться,
Ви що, що ви кажете?
Ви вже звізда, звізда
Ви зірка, ну і
Оте, друзі, скажу, тому що сьогодні...
двадцять четвертий, п'ятий, Інтер, один плюс один.
Друзі.
Вся країна вас вже знає.
Вся країна.
Я не знаю.
Зараз їдемо.
Їдемо зараз? А що він хотів? Поясніть, будь ласка.
Я тобі потім розкажу. Ну що, ну, що він хоче, що не знаю, що він хоче. От давайте ми складемо два акти. Я кажу, це що в тебе план ти виконуєш на нас? Що ти нас переслідуєш весь час? Гасаєш за нами, за нами як хорт по цьому. Що ми робимо протиправне? Що ми там? Ну, ну, така, ти ж його знаєш.
Двоє було.
Що я тобі
Ну так, да, звичайно.
Ну, все домовилися.
Я думаю, що треба, напевно, до нього поїхати в гості. Може, буде менше переслідувати.
Діляночки подивитися.
Я покажу вам діляночки, які за... насправді вони захоплені діляночки.
Пакунок, па- памперси, все. Два клоуна нам засилали.
Да. Ой, блядь. Вам що, зайнятись немає, чи що, Тищенко?
Немає. Ну, ну ви неправильно поступаєте. Пояркова ви в машину забрали. Так воно теж не буде.
А я ж відки знаю, він склав акт,
Нічого, він не дав, він отак документи крутить і все. Документуй і слідчу оперативну групу. Ви вже по одному Є Д Р слідчу проходите. Документуй, документуй.
Посилайте.
Яворівський.
Я вже заглушений. Закляння.
Я вижу. А, ось десь. Перший. Перший.
Все, дав. Куди ви їдете, шановний водій?
Дивіться обережно, щоб не зачепили.
Вітаємо вас, це Автомайдан!
Здіймаються руки міцні, і стає плече до плеча. У наших лавах кожен відчує, що він не один. Перед нами не встояти жодній стіні, і не варто ховати ключі.